Всім привіт! Сьогодні з вами хотіла поділитися алгоритмом створення своєї нової реальності. Звучить дуже езотерично, а насправді все дуже просто. На механіці потрібно створити нові думки і довести їх до автоматизму. І першим, що потрібно зробити, це викинути старе сміття з цієї ж самої голови. На жаль, якщо ви будете відслідковувати, які думки лізуть нам в голову, то ви побачите, що дев'яносто відсотків це непотріб. Це те, що ми, знаєте, як мусолимо, і воно не дає нам ніякої користі. От якщо ми мали такий внутрішній фільтр, сито таке, яке б відсіювало ті думки, які нам приносять позитивні результати, гроші, гарні стосунки, дружні стосунки, тоді б ми їх залишали. На жаль, такого внутрішнього сита у нас не активовано. Воно є, але не активовано. І ось цю саме активацію я пропоную вам зараз як алгоритм запам'ятати і взяти в свою буденність, тому що це рутина і навичка, завдяки якій ви зможете свою мрію реалізувати у фізичній реальності. Перший алгоритм – це просто не запускати процес е, мислі-мішалки. Що це означає? От у вас зайшла якась думка негативна, ви боїтесь, наприклад, ви хочете реалізувати більший дохід. І ось вам думка зайшла, а як же він зайде? А у мене там кредити, а у мене там позика, а у мене сплата за житло, а у мене це і все. Подивіться, де зразу змістився фокус вашої уваги. Він не на тому, що ви хочете збільшити свій дохід, і ви думаєте і плануєте, ага, я там запущу цей проект, я там такий контракт підпишу, я там так проявлюсь, я там закуплю рекламу, я там домовлюсь на зустріч. Ні, ви перейшли в думки, де у вас страх. І просто внутрішня паніка, тривожність настільки закручується, що ви вже й навіть не пригадуєте, що початковою ідеєю була думка – це підвищення фінансової вашої реалізації. І тільки цей момент вже може бути галочкою для вас, куди мої думки. Там, де думка, там наша фіксація, там наша енергія. І таким чином ви просто напитуєте негатив і думаєте, а чому не збувається, чому я не можу цей контракт підписати, чому я не можу там проявитися? А тому що ви не думаєте про контракти, зустрічі з новими людьми, комунікаціями, нетворкінгу, а ви думаєте, що чому не виходить. І ось цей маленький перемикач перемкне ваші фокуси уваги і одразу дасть те, чого ви бажаєте. Наступне – це доведення цього до автоматизму. Всього два кроки, нічого складного. Але це має бути відтреноване механізм. Це як, знаєте, вранці чистити зуби, це як ходити там тричі в спортзал, це як внутрішньо їсти там правильну їжу Це ваша норма, це те, до чого ви прагнете. Ви не можете сьогодні вирішити все, міняю життя, подумати про це п'ятнадцять хвилин, а потім, а чому в мене нічого не змінюється? Тому що ви далі зайшли на старі рейси, і ви далі крутите свої старі сценарії. Дві функції лише: правильний фокус уваги і доведення до автоматизму. Все. А для цього, як базово зрозуміло, потрібна дисципліна. Далі це все механічно у вас пройде. Якщо ви збагнете, що це найпростіше, що можна зробити, то ви досягнете свого успіху. Про це я більше розказую на своєму канал в Instagram, канал в YouTube. І так як відео ще небагато, я тільки теж почала це дисципліновувати, але буду далі і далі розказувати про такі суттєві алгоритми, які змінюють життя так само на фізиці. І якщо ви скажете, воно миттєво не міняється, то я вам скажу, що у когось міняється миттєво. Все залежить від вашої дисциплінованості. Це так само, з якою базою ви зайшли. В порівнянні, наприклад, в спортзал. Якщо у вас уже фізично добре сформоване тіло, то вам потрібно лише місяць-півтора, щоб його підтягнути і зробити гарний рельєф. Але якщо ви зайшли з енною кількістю зайвих кілограмів, то вам потрібно більше часу витратити у спортзалі. Так само з нашим ментальним тренуванням. Якщо ви базово дуже сильно в тривозі, у вас постійні негативні думки, вас затягують чиїсь, чиясь критика, ви маєте якусь свою думку, хтось вам сказав, і ви вже залипли, а може це не так, а може ця людина дійсно каже правильно, або ви б щось собі задумали, а вас постійно хитає, знаєте, як маятник. Від цього залежить час здійснення вашого бажання. Тому пробуйте, тренуйтеся, випрацьовуйте дисципліну і побачите свій результат. До нових зустрічей!